Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І прийшов показати свій кавун. Правда, пішла трохи трава, як наших після дощів. Чесно кажу, дощі були. І у нас такі пізніші кавуни. Це непогано, що трохи бур'ян є, тому що наш кавун, бачите, в зеленині, і він собі дозрівається, як то кажеться. Хоч міждорядка більш-менш чисте. Кавунчики теж вже є в мене. Отакі, бачите, непогані. Вже ми рвемо собі їмо. От така, бачите, гудина переплетлася. Але тут є кавунів можна взяти. Цього року, звичайно, у нас, скажу чесно, на Львівщині, ну це не тільки, мабуть, у мене, що не той кавун, що був в прошлому році. Бачите, є кілограма п'ять. Бачите, є такі навіть на вигляд. Є різні сорти у мене тут перемішані, звичайно. Але щось та буде, щось та буде. Бачите, отакі гарні кавунчики переплетені. Є білий і такий. Я тут від Sakura Ukraine. Ось є кавун непоганий. Ще трошки. І можна буде для себе. Хоч ми вже їмо. Деякі екземпляри попадаються добрі, солодкі, як у нас на Херсонщині. О, бачите, я казав вам, що пече. Бачите, тут травичка слабіша і воно пече. Треба таку ситуацію накривати. Чесно кажу, треба накривати. Так трохи накривати, щоб не так вигоряло. Кавун любить отакі сховатися, бачите, сховатися, коли жара, і дозрівати. Це буде непогано. Кавунів є чимало, бачите, чимало, кавун супер. А подовгастий такий кавун є, бачите, його є чимало кавуна. Але добре, що він захищений від в траві від сонця. Тут місцями є отакі гарні, бачите, непогані. Чесно скажу, що непогано є. Ну і до кінця йтися. Тут же трошки Різні є. До кінця йтися тут в мене вже бувають, я їх називаю огородники. Бачите, огородники. Так як тут був у мене кавун непоганий. Суперовий кавун був, вже дозрівав, я до нього доходив завжди. У мене тут був, отут був, от є один, тут був великий вже на пробу, але вирвали. Ну, дай їм Бог здоров'я, звичайно. І ще хочу одне сказати, я садив кукурузу. Можете подивитися, кукуруза, зараз кажете бур'яну. Так, я його не гербіцидив. Пройшовся, можете у відео мої бачити. Перші у відео. У мене тут була міждурядка, два рази я фрезерував. Дехто Дуалголдом проходиться, я проходився нічим. Взагалі не проходився нічим. І посадив так кукурузу по ряду. Тут в мене було до тисячі п'ятисот кукурузи. Тут в мене були два-три різних від різної фірми Біколор. Для себе я признав вже, які кращих, чесно кажу, непогано показують результат деякі сорти. І хочу сказати, що на кукурудзі теж непогано. Було два-три качана, якщо півтора, я продавав двадцять-п'ятнадцять гривень. З того кусочка непогано. Думав, що рік кукурузи цього року, так як ціна трималася дуже довго, можна було, звичайно, не паритися, взяти тут ще рядки простелити, кавуна вже, як то кажеться, не садити, а посадити кукурузи. Но рік на рік не попадає, але це хто тим, хто займається. Звичайно, садить окрему кукурузу, але кажу, у мене і кавун є, там не скажу, що дуже аж дуже здорові. Ну і в мене є отакі екземпляри кавунчика є, бачите, суперові. О, тут арашан в мене тоді різні сорти. Чесно кажу, що непогано. І буде в мене кавунчик, звичайно, і ще й ми вже десь дві-три неділі для себе я вириваю, внуки ласують нашим, як то кажеться, кавуном. Він ще не стиглий, не стиглий. Хочу сказати вам по кавун. Кавун були зразу після посадки дощі великі, холодні ночі, перша зав'язь відмирала, відпадала, наростала друга. Це вже оцей результат після вже дощів. У мене були малесенькі, це вже буквально неділя погоди, і кавун собі росте, хоч би що і наливається. Це вже те, що зав'язь прийнялася і Отакий результат. На кавуну, кавун себе, як то кажеться, три штуки він на корню може бути, а решта він скидає, коротше, більше і не треба. Це вам не диня, ну і не огірок. Це є кавун. Три штучки по, хоч по десять-п'ятнадцять кілограм, якби було, і результат був би непоганий, звичайно, якщо багато садили. Тут я буду далі експериментувати на поточні роки, так як не виходить побувати опять на Херсонщині, посадити там кавуна. Будемо пробувати тут, хоч для себе, але я вже признав, що треба тільки під дуги, на мульчі під дуги. Це називається термос. Під термос раніше посадити і ранні сорти. По сортах розберуся, розкажу, це вже буде другий рік. А тут ми ходили, щоб налити кавунчик наш. Ми ходили зразу, коли висадка була нашої розсади. Через неділю я пройшовся десь тринадцять сорок тринадцять. Потім через хай неділю я ще раз дав тринадцять сорок тринадцять, а потім я просто-напросто двадцятками ходив. І коли вже в кінці, щоб наливатися, це три десять сорок три калійними. Від Грогрін я брав результат суперові, щоб казали, що багато кидав, багато не кидається. Так як на кілометр там краплі, я там витрачував там півтора-два кілограма нашого мікроелементів. Результати, кажу, я задоволений, тому що у мене вроди, вродила і кукуруза непогана суперову. Вона, бачите, на мульчі, на мульчі вода привозна була, хоч і води зараз тут тільки в річки набрати, але все рівно результат причудовий. Мені подобалось. Кажу, буде і кавун, він ще буде рости ще до осені, дай Бог. Пробував пару кущів дині, диня ще поки зелена, арал, ну подивимося, я брав в магазині просте насіння, просто, певно, збиране, бо тому що це не еф один. Але все рівно є, диня є, ще поки живенька. Я проходився, звичайно, від хвороб, проходився десь три рази різними препаратами. Ну і від шкідників я теж проходився. Це обов'язково треба пройтися. А так, наш кавун, кажу, непоганий. Бачите, суперові. Тут кілограма п'ять, ну але він ще росте. Він ще росте е, непогано, навіть був град. Бачите, це робив град. Тут падав у нас град. Отакі дає. І тоді, коли град б'є по кавуну, він має такі ті, це вже ціна менша. У нас на Херсонщині, коли град поб'є цей, це вже була, ну, вже не хотіли такого дуже брати. Хоч він був кавун як кавун, але вже битий градом, вже ціна не ця. Так що буде, але пізніше у нас кавун такий гарний, щоб виріс хоч до десяти.
Вже я більше не буду, тільки може водички дам, більше вже наливати я нічим не буду його. Е, вже більше і так місяці я вже не підживлюю, так як дощі були, хватало навіть того дождя, що у нас був е, на вологу. Ще й кавун має дуже великі е, коріння, він собі сам може шукати. Тут піщано переважно земля. Знаю, що в нас вирощували тут на Львівщині гарні екземпляри, гарнесенько. Це було все, як то кажуть, технічно зроблено. Ну, а я хотів трошки менш не взяти того гербіцида, любого, щоб у нас був гарний кавун для себе, ну і для людей, людей попробувати поїсти. Ну, ми ще його попробуємо. На цьому закінчую. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.